Вирізаємо. Хай сказали, грудинку вирізаємо. От вирізаємо грудинку. Ну курсу сторонку заходимо. Хращика його такий, що... Хто не зможе нож, то зможуть руки. Все, є грудінка. О, біля сорок. Дехай. А зараз за діафраму. Так, заходь з тієї сторони. Заходжу. І внутрішні органи. Березаю. А ляже. Ніколи не бачив, які вони. О, такі вони, не такі як. Ого, визики цікаво. Угу. Цікавий пожарий була. Все руками. А жиру середини скільки. Так шорти. Бога. О, як собачить. А собаці тут? Хватить би того жиру хватить собаці. Сюди. Добре. Такий жир. Перетопити то... Ну, Діло ваше, звісно. Мені один дядько, ото Володя там свині знімає, написав всього. Із В'єтнаму. Я там викидаю. Утренні які жир. Ну що написав? Ну написав, що викидаєте ви, а в нас люди голодають. Ні, ти є сусідом сі Тут одного жиру тут Ти тут взяв, да. тут руку прибери оттуда просто да. ніш Понімаєш, Володя? Полимаєш? Да. Все, отсюда подождем акцию сразу в артерии. Все, не Ну, Мы не про вас. Иди сюда, заходи. Колбаса требует, чтобы была жирная.

여기 들어올 때부터 아. 잡혀. 줘. 들어. 가자. 가로태. Можеш держав? Да? Держи. Все добре. Таку вирізаємо вирізку внутрішню. втриння. Дигулятор шара взяли. Потаки давали. І шию. Остартя. Вирізаємо. Жила. Але порокривам а це що за жила? Ну що, сама основна Жила тяга ваша. вона виконує сама сила. На, тоді я тут прорізав. Добре. Нарі. Нарі, нарі, що я. Ха-ха-ха-ха. Без буде і стейки. Так, бери ворон. А м'ясо вите. Уже Тут Щось потягає. Купляв сушене таке м'ясо. Тисячу гривень кілограмів. Ось так виглядає м'ясо на стейке. Попорок ріжемо і жаримо. Вырезать внутренние филейки. Вырезка. Вот такая, вот такая филейка внутренняя. Филеечку вырезаем. Жирнючий бычок. Кормленный такие, что... Не можу достати по висоті. Так як хазяї нам заказали, так ми й робимо. Сказали це вирізати. Ми так і робимо. От, вирізали тут все в куті. Кунок якої худоба нам тягає повітря в легені. І не тільки є за рахунок риби, за рахунок пашин і Саме смачне м'ясо. Мясо камінатах його варять, тоже говяжому жиру їдять. Делікатес. А так хазяїн сказав, розрізати треба. Будемо розризати.

Шабли

Покажем европейский мясный ка. Лучше сюда вырезать. Можем разом все вырезать. Давай, сюда. Гірлянди. Є, yeah, <ріх> Основна артерія худоби. Ми її для корм собак. З моей стороны по подрежьте. Держи. Можно еще отрезать. А ну. Взял? Да. Та Є. О, Є. На Є Олі Насума смачніше, ти вчора снялася в марці, таких хвостів продають. Так. Знімайся ну. oh, руки. То жиру напасли. О! я це його валку робити. Ну так, щоб м'ясо теж оставалось трохи на костях. Таже. Ні. Тут не? На цих не. Може он це по кусках. А. А. Разрывается куска. Ну, сы держи. Дарина, как Да. Петр, Вал, до кінця стегна вказував кістку цю. Але робимо на ковбасу.